Це насильство. Коли приниження – насильство. Коли погрози – насильство, бо темрява – це темрява. Там, де він.
І вона.
Там, де друзі!
Всі ми живемо вже другий рік в умовах агресії. Прям агресії великими літерами. Ця агресія, вона в більшій частині відбувається на лінії зіткнення, на фронті, але не повністю. Ще є продовження цієї агресії внаслідок повітряних, там, ракетних, шахедних, інших атак по цивільним жителям, по мешканцям громади України. І ще є і наслідки. Наслідки цей е, стрес, котрий проникає, пронизує суспільство. Той стрес, е, з котрим наші захисники, наші янголи-охоронці повертаються з лінії. Той стрес, котрий накопичується в родинах, в сім'ях, в батьках, котрі хоронять наших кращих синів. І е, цей стрес тільки зростає. І наслідки цього стресу вже стають відчутними. Мені вже е, кладуть цифри, цифра вже наближається до чотирьохзначної по місту Суми різні форми, випадки агресії, насильства. Вдома це відображається. Діти. Діти, котрі вже офіційно стали дітьми війни, визнано це. Ще й плюс не тільки статус, ще і е, цю агресію вони також починають відчувати. Жінки. В суспільстві це тільки накопичується. І ми маємо цьому щось протиставити. І, і ця рада, і підготовлений меморандум, і план заходів на надалі. Тут буде у нас ще багато роботи попереду. І це дуже важлива робота, чим я підкреслив в своїй промові. Складна робота. Но ми маємо щось протиставити. Саме це ми і робимо. То е, Я дякую вже і бажаю надалі нам чимало сил і згуртованості. І вірю, що ми подолаємо цей виклик і поступово, миттєво це не вийде, я реаліст. Але поступово ми переможемо різними способами: любов'ю, добротою, логікою, розумом, підтримкою, теплом, різними способами, котрі ми будемо впроваджувати. То дякую за увагу. Питань, я думаю, немає, і продовжуємо.
Хочу, щоб ми всі приєднались до обговорення. Чому ми зібрались тут всі разом, щоб ми побачили один одного. Саме головне – це розбудова системи надання соціальних послуг. Але ми повинні розуміти, хто робить яку роботу. Так, в положенні прописано, але інколи алгоритм дій не завжди буває такий, як він може бути, ну, в нашій громаді, наприклад. Да? Ми зробили ті перші кроки, дев'ять, ще три ми готуємось, щоб було одинадцять у нас цих кроків, більш, ну, таких важелів. Перше, коли виїжджає у нас на виклик, це телефонують сто два, да? Виїжджають у нас е, поліцейські, виїжджає, е, повинна виїхати мобільна бригада, завдяки фонду ми отримали машину, яка знаходиться в центрі соціальних служб. На протязі ну, одні, одної доби повинні теж приїхати туди і опитати, і теж скласти ризики, все. Потім ця людина, у нас на сьогодні ще немає цієї кризової кімнати, да? Але ми плануємо їх в двадцять четвертому році. Чому? Раніше цих постраждалих привозили в поліцію, вони знаходилися там, потім приходилося повертатися в родину, де їх чекає кривдник. На сьогодні поліції надані такі права, це постановою Кабінету міністрів і їхніми повноваженнями поліції, законом про поліцію, щоб кривдник не допускався до родини, це, наприклад, десять діб. Потім, якщо він не виправляється і, ці, як кажуть, кордон свій перетинає, де родини з'ясовувати питання чи інші які питання, то вже завдяки рішенню суду, да, ми можемо, наприклад, його до шести місяців і більше не допускати до родини. За цей час родина може перебувати в кризовому центрі. В кризовому центрі може перебувати тільки десять діб. Чому нам потрібен притулок? Потім, якщо вже жінка зрозуміла, що це не перший раз, і вона вирішила для себе таке питання, що це буде, ну, розірвання шлюбу, а є діти, то їй треба створити умови, де вона може проживати комфортно і вже працювати з первинною і вторинною правовою допомогою. Ми знаємо, що це по закону безкоштовно на сьогодні. Я дуже дякую нашому центру за цю роботу. Це дуже важлива робота, бо раніше це вторинна правова допомога була е, платна.
От в суб-, в судах ми знаємо, що с-, у суді це, ми були в інших містах, ю ен еф пі ей не дає ні копійки, поки не пройдуть чотири модуля і не пройдуть навчання. Це я як координатор центру і всі структурні підрозділи, це і поліція, і юстиція, всі навчаються і розуміють, що треба працювати над цим. Бо всі ці і кризова кімната, і денний центр, і притулок, е, частково це за кошти ю ен еф пі ей. Але у судів стає питання, у чому я зах-, попросила вас залишитись хоч на хвилину, щоб зрозуміти. Е, потрібна ще програма для кривдників. Коли я не навчалася, я думала, що треба робити з кривдників, да? Ну, нашли б, що робити з кривдником, да? У, е, одні тільки мислі, що зробити з кривдником. Да? Ну, коли ти розумієш, що це теж людина, якій треба надати і психологічну інколи, і реабілітацію, для того, щоб він зрозумів, що сталося, робота з психологом, все. Ми ще плануємо створити програму для кривдників, судам буде легше, ви будете направляти, наприклад, що на цю, ну, для роботи з кривдниками буде програма, і з ними будуть працювати психологи. Ви будете вже знати в судах, що робити з даною категорією людей.
Можна прокоментувати? Короткий коментар щодо кривдників. Звісно, перша думка, що приходить до ідея, прям миттєво, правильніше сказати, інстинктивно, прям інстинкт самооборони, це покарати кривдника. Можна навіть це швидше приходить, ніж там викликати поліцію, звернутися до там інших органів, суд чи ще щось. Проте ми маємо в собі вирощувати, продовжувати вирощувати те відчуття, котре ми доводимо всьому світу. Доводимо вже майже другий рік, що ми не, не на інстинктах, ми, ми не керуємось звірячими принципами. Ми цим самим відрізняємось від росіян. І ми це доводимо. Ми не будемо, не поступаємо і не будемо так. Ми це доводимо на прикладі роботи чи утримання їхніх полонених, наприклад. Да? Ми демонструємо, що ні. У нас є розум, організованість, є правила, ми соціальні. Весь світ це бачить. Весь світ підтримує, ну я не беру про, не буду говорити про Північну там Корею чи ще там Іран, да? То весь світ бачить, що ми цивілізовані люди. І саме це є, ну, ми відчуваємо підтримку. Тому е, Плани, механізми та засоби роботи з кривдниками ми маємо в першу чергу в собі переключити від тих інстинктів, котрі, знаєте, так, від, миттєво нас зразу. Зараз я от наведу правду, досяг, покараю там когось. Ми маємо в першу чергу почати з себе і, ну, це окремий процес, це як час, частина в темі громадського насильства. Це такий е, ремарка чи штрих щодо окремого такого напряму.
Шановні колеги, якщо не виникло питань, то в мене пропозиція перейти все ж таки до підписання меморандуму. Я запрошую Валентину Ігнатушину, це фонд «Рокада». Будь ласка.
Дякую. І синхронно я вам в цьому підігрую. Бо справу робимо разом.
Вибачте, мене рада. Я вже до показу. Не хочу, щоб я зону. Так вона була потерпла, коли я її достаю.
Віра Володимировна уважно слідкує, щоб все було правильно.
Я зараз конгрес-центр.
Да.
Все в порядку, все на підписи, все погоджено.
Да. А...
Ну, звичайно.
Да. А... Складно перших сто разів, потім буде автоматично. Дякую. Що ж, роботи чимало, багато ідей і вже результатів є на розум. Ну, вже є впевненість, що ми маємо що протиставляти тим наслідкам агресії, що ми маємо, будемо працювати.
Я вам дуже вдячна, і в першу чергу я вдячна місцевій владі за те, що дають таку можливість реалізовувати наші можливості. Ми завжди відкриті, і я почула сьогодні такий слоган «тут і зараз». Тому о, бригада також є такий принцип в роботі, що ми потрібні тут і зараз. І велику е, увагу ми приділяємо е, гендерно зумовленому насильству, насильству взагалом, маючи в пріоритеті просто допомагати людям, і також звертаємо особливу увагу на це. Тому ми вам дуже вдячні і сподіваємося на плідну співпрацю.
Так і буде.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, перш за все, всім дуже дякую за плідну роботу. Кожен зробив свою справу і продовжимо її робити. І е, самим головним питанням це є порозуміння. Якщо людина потребує допомоги, знайди час для цього, хоч хвилину. Задумайся, ми подивилися е, спочатку відео, да? Інколи це може бути телефонний дзвінок, просто порада. Ви знаєте, отримали е, такі буклети, контакти. Це допомагав нам теж фонд і з всіми контактами, телефонами, куди звертатися, за якою допомогою, хто який центр чи яка служба її надає. Ми надавали такі буклети в кількості, ну, такої нормальної кількості, як кажуть, треба, щоб вони були розповсюджені. Ми провели шістнадцять днів проти насильства. Всі структурні підрозділи і комунальної, ну, Сумської міської ради, і державні органи влади, і громадські організації, всі долучилися.
Чимало кроків зроблено вже, і е, є приклади інших результатів допомоги нашим громадян, громадянам, котрі потерпають, якщо довше сказати, то від наслідків російської агресії, потерпають від домашнього насильства, потерпають від стресу, в котрий занурена вся країна. І, е, звісно, вже напрацьовані механізми протидії, що ми маємо протиставити е, цьому стресу, цій агресії, е, як відновлювати суспільство, як допомагати мешканцям, дітям, жінкам. І це ще один крок, конкретно вже з рокадою. І саме цей меморандум, він більше про інформаційну роботу, щоб мешканці були проінформовані, знали права, знали, куди звернутися, знали, яку допомогу вони можуть отримати, і знання – це сила.